Незважаючи на таке скептичне ставлення деяких експертів до масштабів виробництва ланцетів, про які сказали на державному російському телебаченні, загалом, якщо все ж сказати, ну, ви знаєте, по тим цифрам, які видно там на фронті, про ті інформації, яка є, чи йдеться про те, що Росія тут не пасе задніх, що дійсно нарощує виробництво, можливо, не в таких масштабах, як заявляє, і чи є можливість того, що оцю війну технологій з дронами Росія може виграти?
Ну, дуже важко говорити про загальний обсяг виробництва дронів в Російській Федерації, тому що це закрита інформація. Але я можу сказати, що останні пару місяців на фронті кількість ланцетів виросла в рази. Доходить до того, що для того, щоб знищити одну нашу самохідну гаубицю, вони використовують до 3 ланцетів. Тобто ніяких обмежень у них, у росіян в цьому немає. Тому можливо говорити про те, що їм вдалося масштабувати виготовлення цих ланцетів. І основне, що їм вдалося, це налагодити сірий імпорт, тому що більша частина електроніки, на жаль, це західного виробництва.
Тобто, що це означає? Що цю електроніку Росія купує і потім вже збір відбувається безпосередньо на території Росії? Чи як виглядає цей процес? Як він може виглядати?
Абсолютно точно, що корпуси, вони виробляються в Росії, там не дуже сучасна технологія, там потрібні тільки епоксидка, тільки люди, тільки якісь приміщення, все. А ось електроніка вона закуповується на Заході, в Китаї, через треті країни, це перш за все Туреччина, Казахстан, Арменія і налагоджена система, яка дозволяє їм виробляти. Тобто корпуси можна робити їх ну десятками, сотнями в місяць, а ось електроніка це є проблема, і цю проблему вони вирішували останній рік, і, судячи з цього, вони її вирішили.
Ну, також я от пригадую, Wall Street Journal писали, що цієї весни західні дослідники, вивчаючи іранський безпілотник, який був збитий над Україною, знайшли там китайську деталь, виготовлену, ймовірно, у січні 23-го року. Тобто оці всі деталі, вони, значить, збираються і потім в Росії збирають ці дрони, тому що серед критиків цієї інформації, цього сюжету, там звучало таке, а подивіться, ну, там це десь в торгових центрах, в якихось офісах відбувається, що немає такого масштабу великого виробництва, що збірка відбувається руками. А чи є ймовірність, такий шанс в Росії, і, можливо, там над цим працюють, щоб налагодити виробництво у більших масштабах, автоматизований?
А ні, це не робиться автоматизовано. Навіть в Китаї це більш-менш ручна збірка, тому що ну неможливо там поки що це такі форми, які дозволяють робити тільки вручну. І ну я думаю, що проблем з особовим складом, з людьми, які будуть збирати, в Росії немає. Остання була інформація, що оці ФВП-дрони збирають навіть на уроках труда в деяких школах, в деяких регіонах Росії.
Навчити можна, робоча сила, так би мовити, для цього знайдеться. А, Михайло, скажіть, що тут такого моменту, тому що ця дискусія, цей сюжет, він спричинив дискусію про українські спроможності і на що витратилися, так би мовити, ці півтора роки повномасштабного вторгнення. Що можна сказати, що відомо про виробництво дронів українських для українських сил або ж там західних технологій, знову ж таки, збір, чи відбувається він тут в Україні? Ну, тому що після цієї критики, в принципі, на українську владу віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров, він заявив, що Україна таки збільшила власне виробництво деяких моделей дронів у 100 разів, якщо порівнювати з 22-м роком. Що відомо станом на зараз? І тут ви долучаєтеся до критиків української влади, скажімо так, чи все ж вважаєте, що цей час не було втрачено даремно?
Ну, по-перше, я вважаю, що цей час не було втрачено даремно, але до 24 лютого 2022 року розвитку ударних дронів у нас не було. Ми могли виготовляти розвідувальні дрони, і військові їх закупали, не в тих масштабах, що потрібно, але закупали. І розгортання виробництва саме ударних дронів йшло вже під час війни, коли якась кількість, ну практично вся інфраструктура була знищена ракетними ударами. Крім того, велика кількість людей, які займались дронами, вони або самостійно пішли в ТРО, або були мобілізовані, і тому розгортати виготовлення дронів потрібно було з нуля. Причому не в Україні, а в сусідніх країнах. Розуміємо, що це інша країна, інші можливості. Тому все, що було можливо, це було робилося в таких, ну знаєте, екстремальних умовах. І тому зараз говорити, ну це не були ті умови, які є в Росії, де на це даються і державні гарантії, і кошти, і можливості. Тут фактично ентузіасти, які на власні кошти, на кошти благодійників це запускали. І тільки зараз ось держава почала там армія дронів, там ще деякі програм, які були запущені, але це поки що недостатньо для того, щоб перекрити навіть російський вклад зараз.
А скільки достатньо? Що таке достатньо, якщо враховувати нинішні потреби на фронті для того, щоб, можливо, там вирівнятися в кількості, а можливо і перебільшити наявну кількість ударних дронів в Росії? Що це має бути за виробництво? Скільки їх має бути? Чи є певні підрахунки, ну, можливо, кількість дронів і які типи?
Ну, підрахунки є, але всі вони носять такий, знаєте, абстрактний характер. І якщо є такі цифри, що якщо зараз у місяць використовується умовно 1000 дронів, ударних дронів, то росіяни зараз використовують в місяць 4-5 тисяч. Тобто збільшення цього нашого виробництва, воно кратне, воно повинно бути більше в рази. Але треба розуміти і можливості Росії, яка може закуповувати ці китайські деталі напряму в Китаї великими партіями, то у нас поки що це не налагоджен цей канал. Ми закупаємо невеликими партіями, і китайські виробники, вони вже на декілька місяців завалені роботою, просто купити, прийти там запчастини для ФВП-дрона або для якогось сільськогосподарського дрона, який ми використовуємо для скидів, дуже і дуже важко. І з кожним місяцем це все дуже важко. Тому на часі зараз виробництво власне деяких деталей і закупівля, допомога закупівлі там через західні канали чи напряму в Китаї великої кількості саме запчастин.
Ну, я так розумію з ваших слів, що аби досягти такої потрібної кількості, то це має бути централізовано, і влада цим має займатися і вкладати в це великі гроші. Тобто це на собі український народ там з донатами не витягне зовсім.
Абсолютно точно, тим більше, що військові повинні дати технічне завдання, який дрон їм потрібен, не такий зараз, що кожен на фронті або кожна контора робить якісь власні конструкції, які, це не повинно бути. У військових повинен бути якийсь розроблений технічний план і те, що вони хочуть побачити, і згідно цих вже планів, вже кошториси, все інше, що ми бачимо, це коли державна структура, державна машина цим займається.